Та, блін. Сьогодні я приїхав у Карпати і першою справою вивіз свій байк з гаража. Але що це? З-під кришки тече бензин. Він вже тут накапав таку добрячу калюжу. Нема часу на кіно. Треба шукати тряпочку. Так, водички би не завадило так задля годиться. Блін, де моє відро? Що тут за порядок? Якщо нема відра, підійде будь-яка посудина. Серйозно? Срана поливалка? Слава навіки.
Ще?
Вибирай комплект, який тобі більше подобається.
Дякую. Давайте герой.
Святкуйте веселі. Це інша справа. Святкуйте веселі. Охуєнно. Не, це, це вже все.